Пане Сергію, вечір добрий. Дякую, що ви із нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, бажаю здоров'я.
Пане Сергію, ну перш за все, я би хотіла розпочати із питання американців, тому що ось яка вийшла схема. Президент Зеленський, судячи з усього, українська влада дуже очікували, що нам вдасться просунутися в питанні отримання гарантій безпеки від американців. А зараз ми знаємо, що американці від нас вимагають першочергово це підписання якоїсь невідомої угоди з росіянами про мир. То чи означає це, що будь-які гарантії безпеки – це зараз просто такий примарний бонус, який не факт, що ми навіть і отримаємо?
Ну, власне, я думаю, що тут чітко сформулював позицію президент України, який сказав, що ці гарантії безпеки вже готові, і Україна чекає, поки вони будуть підписані. Дуже важливо, щоб їх потім підтримав Конгрес Сполучених Штатів. Таким чином вони б стали законом, американським законом, який би не зміг відмінити, там, скажімо, президент будь-який в майбутньому, а лише слідували американці цьому закону. Але тут, якщо просто ставлять якісь умови за умови, потім наступні умови через умови, то тоді, звичайно, ніхто ніяких гарантій не хоче давати, тому що в чому проблема дати гарантії? Вони або є бажання надати такі гарантії Україні, або немає. А при чому тут українська територія, яку потрібно комусь віддати? Можливо, ще комусь треба щось, хтось хоче, щоб ми віддали, там, я не знаю, гіпотетично там якась країна хоче ще якусь частину української території, то нам потрібно віддати, щоб потім про нас добре подумали, чи там, скажімо, тоді б нам надавали якісь гарантії безпеки. Це ж смішно звучить. Гарантії безпеки, власне, і повинні надаватись Україні як державі, державі, яка має свої міжнародно визнані кордони. І все. Те, що у нас тимчасово війна і частина території тимчасово окупована, то якби це не є підставою для того, щоб там вимагати в нас якісь такі речі, які за межею здорового глузду.
Пан Сергію, а чи допускаєте ви, що, в принципі, це допоки за чинної адміністрації Дональда Трампа єдина і головна умова, через яку нам не вдається переступити і яку не вдається змінити? От Дональд Трамп свято вірить, що ми маємо віддати Донбас, і тоді настане мир. Тобто виходить, що це безкінечно, де б ми не зустрічалися, в Абу-Дабі, в Стамбулі, це перемовини, які перебувають в глухому кутку.
Мені здається, що багатьох американців можна переконати в зворотньому, якщо їм наводити логіку там української ситуації. Все-таки в Україні є конституція, яку не можна порушувати, тому тут, мені здається, можна переконати багатьох, там, можливо, майже всіх. Що стосується президента Трампа, його, ну, думка надзвичайно важлива, і просто є, звичайно, такі підходи, що коли президент говорить про погоду, то не зрозуміло, чи це про зиму, чи про літо, іноді такі різні думки. Але в цьому є і позитив, його думка міняється. Я думаю, що він піддається то переконанню, якомусь осмисленню новому. Тут потрібно, можливо, якусь таку хвилю запустити, власне, щоб до нього довели цю важливу річ, що в Україні є конституція, яка забороняє дарувати комусь будь-які землі, якщо там хтось цього хоче, чи навіть дуже хоче.
Я тут нагадала би нашим глядачам, що Дональд Трамп – це той президент, який хотів собі і Гренландію забрати. І міжнародне право, і закони його, на жаль, цікавить менше. Але у той же час, завдяки західним медіа, ми дізналися, що Дональд Трамп дуже боїться власного імпічменту, тому все ж таки його вдалося від помилки зупинити і застерегти, то може справді так станеться і в питаннях українського Донбасу. У той же час, пане Сергію, ми дізналися, що, виявляється, є певні розбіжності в поглядах і навіть розбрат серед країн НАТО через якраз Дональда Трампа і те, що він принижує європейців. Образилися і не подобається, як Дональд Трамп поводиться із самими європейськими країнами, навіть не зважаючи на те, що генсек НАТО Марк Рютте намагається якось збалансуватися. Чи припускаєте ви, чи допускаєте ви, що європейці і американці можуть піти ще у більшу конфронтацію? Ну, не знаю, принаймні от ми дивимося на виступи президента Еммануеля Макрона, і видно, що він заледве не кидає виклик Дональду Трампу.
Ну, дивно, звичайно, в Давосі президент Трамп сказав, що його батько німець етнічний, мати його шотландка, тобто в нього повинні були бути якісь сентименти до Європи, такі якесь тепле відношення, як до такого батьківського материнського краю, хоча він в Сполучених Штатів народився, американець. Ось, але є ось такі підходи. Ну, мені здається, що все-таки ситуація змінюється. І тут якби позиція Європи, якщо, ну, очевидно, ми бачимо по заявах, по статтях, по аналітиці європейській, що оцей рік минув із таким бажанням Якось в такій лагідній формі переконувати Трампа, там, в принципі, очікувати від нього там іншої думки. Це все зараз звелося до більш таких твердих заяв, відстоювання своєї позиції. Ну, так, можливо, і повинно бути. І тут саме головне, що союзниками європейців є все рівно американські конгресмени, які, ну, так би мовити, глибше занурені в реалії світової міжнародної політики, і вони, мені здається, також думають про наступні вибори і про те, якої думки є американці про все це. Тому тут і в нас в Сполучених Штатах є союзники для європейців, для українців, і мені здається, все налагодиться.
Ще Марк Рютте застерігає європейців, які кажуть, давайте витрачати гроші, які ми позичаємо Україні 90 мільярдів, давайте їх витрачати на європейське озброєння, а не закуповувати американське. Це якраз в продовження думки про розбіжності поглядів і про образи на американців. Марк Рютте застерігає, пане Сергію, європейців навіть просто від елементарної думки, що можна обійтися без Сполучених Штатів Америки. Чи тут ви бачите перспективи, що європейці можуть піти на принцип? Це історія номер раз. А друге, а чи справді можна щось робити без американців? Це ж те питання, яке час від часу виникає і стоїть і перед нами, коли ми дивимося на непередбачуваність позицій Дональда Трампа. То чи ми хапаємося за рукав його піджака, або ми думаємо про якусь альтернативу?
Ну, є дві частини. Є закупівля зброї для європейських армій, для внутрішнього споживання, так би мовити, і є закупівля зброї для допомоги Україні. Тому, власне, Марк Рютте, він і закликав, що коли йдеться про допомогу Україні, тут потрібен визначальний принцип, що Україні потрібно найбільше. І якщо вся зброя, ці елементи є в Європі, будь ласка, це якби нормально. Можливо, це навіть логістично простіше. Але якщо нема європейських аналогів або недостатня кількість їх, то тут, звичайно, потрібно купляти американське і купляти, власне, те, що Україні потрібно сьогодні і зараз з тим, щоб посилювати наші спроможності. А свій військово-промисловий комплекс, очевидно, розвивати, тим більше є грандіозні плани країни-члени НАТО домовились витрачати з цього року вже, фактично, це все одно це ще якби питання майбутнього, ну, вже цього майбутнього цього року. Витрачати 5% валового внутрішнього продукту на власну безпеку, на власну оборону, тому тут є можливості розвивати оборонно-промисловий комплекс і заповнювати ті прогалини, які потребує європейська армія. Можливо, щось з чимось можна почекати, не купляти американське, ось-ось з'явиться європейське, але це стосується саме саме посилення спроможностей Європи для Європи. А український кейс тут він повинен бути окремо, і для України формула повинна бути та, що Україні потрібно поставляти те, що вимагають Збройні сили нашої держави.
Та я просто нагадала, що європейці в деяких країнах, особливо коли приходить недружня до нас влада, як це зараз відбувається в Чехії, ну що вони перше роблять? Вони кажуть, більше ніякої допомоги. І як же тоді там нам сподіватися тільки на європейських донорів, на європейський воєнно-промисловий комплекс? Але в той же час, пане Сергію, вони дуже часто роблять заяви про те, що війна з Російською Федерацією, вона неминуча, що вторгнення на територію Європейського Союзу може розпочатися в найближчі роки. І ми ось-ось зараз, буквально без 5 хвилин, як готові, ну, справді абсолютно якимись авральними темпами наздолужувати втрачене і запускати свій промисловий комплекс, воєнно-промисловий комплекс. Але за 4 роки вони так і не просунулися. Ми бачили дуже багато статистики, яка показувала, що Росія навіть просто по виготовленню боєприпасів, вона перевершує за своїми темпами увесь європейський континент. То, власне, а де ото обіцяний стан приведення себе в бойову готовність? Що й досі заважає європейцям?
Ну, ми ж розуміємо, що Росія – це наслідок Радянського Союзу, який постійно готувався лише до війни. Вся продукція, більш-менш важлива, вона формувалася як продукція двійного призначення. І тому в такій тоталітарній системі розгорнути децентралізоване керівництво, розгорнути там виробництво боєприпасів, там посилити спроможності військові, це якби, значить, довго не думати. А Європа все-таки, попри цю маячню Кремля про те, що там НАТО і Європейський Союз агресивні і так далі, вони готувалися до мирного життя, вірили в те, що Росію можна змінити. До речі, Євросоюз і НАТО вкладали в Росію значно більші кошти, ніж в Україну. І це не помогло. Можливо, потрібно було з Україною більше працювати. Ну, менше з тим. Зараз, звичайно, все міняється, і тут основна проблема, що дійсно європейці в більшій мірі сподівалися на американців в частині захисту. І тут очевидним є, що більшими бенефіціарами безпеки від НАТО є європейці, ніж американці. Тому що американці далеко, вони захищені двома океанами, навряд чи там буде війна на суходолі на території Сполучених Штатів. А для європейців виклики є. Ну, тут теж питання до європейців, чому, якщо вони впевнені були, що Європу захищає лише Сполучені Штати, чому вони не дозволили, як Ангела Меркель, те, щоб ці ж американці захищали Україну? Ну не вам же Україну. А американці, <clears throat> так як і про Європу в цілому ви думали, але ні, чомусь так вважали, що можна якби тут легковажити з цим. А сьогодні життя показало, що дуже важливим є оперативний простір, дуже важливим <clears throat> є роль України, яка всім своїм потенціалом допомагає об'єднаній Європі, а не діє проти Європи, так як цього хоче Російська Федерація. Але, власне, вже нові лідери, нові позиції, і дуже важливо, що такі, так би мовити, в найбільшій економіки Європи вони, так би мовити, тверезо дивляться на цю ситуацію, оцінюють реальну загрозу з боку Російської Федерації і в цілому є лідерами тих змін, які сьогодні відбуваються в Європі. А це, ну, певне таке об'єднання, поєднання, безпекове формування якихось там таких європейських структур безпеки, де Україна обов'язково теж повинна мати своє місце.
Та, про це дуже багато останнім часом говорить. Європейська армія, де якраз, ну, там, мовним гарантом безпеки або рушійною силою є українська армія, і це дивовижно, тому що всі ці роки ми, звісно, просили наших партнерів там допомогти, але у перспективі, безумовно, це Україна буде так чи інакше захищати і ділитися своїм досвідом із партнерами. У той же час, пане Сергію, незважаючи на те, що ми з вами непогано знаємо нашого ворога, який не хоче спинятися, який продовжує свої наступи на українські території, який продовжує обстріли, є чимало оптимізму, принаймні такого неприкритого, і в заявах Дональда Трампа, і деяких європейських чиновників. Ну і навіть президент Зеленський, він теж вимушений продовжувати оцю лінію, де він бачить перспективи перемовин на будь-якому із майданчиків. Не те, щоб ми сильно чогось очікували, але 1 лютого має відбутися наступний раунд цих перемовин. Паралельно із цим це буде ще один такий погодний виклик для українських регіонів. Буде мінусова температура накривати наші міста. І ми ж розуміємо, там, де холод, там росіяни знову дістають свої дрони та ракети і масово нас обстрілюють, щоб добити енергетику. То ви, як досвідчений вже військовослужбовець і аналітик, в що більше вірите? В силу перемовин і дипломатії чи те, що росіяни будуть продовжувати намагатися нас поставити на коліна?
Ну, ви знаєте, це величезний виклик для всіх, коли росіяни їдуть на мирні переговори. Як правило, коли вони рушають на мирні переговори, то летять ракети, дрони, і це все якби в тандемі працює.
Так.
Тому такі якісь дивні люди І непослідовні, звичайно, з точки зору, з логіки нормальної людини. Ну, але ж це ми про Кремль, а не про нормальну логіку. Тому тут мені здається, що дійсно з боку України для нас важливо показати самим собі, Європі, американцям, Трампу, що ми готові до перемовин. Ми, в принципі, якби заточені на те, щоб припинити обстріли, вести там якийсь діалог. Ну, Росія це все і Кремль, мені здається, там політично, ну, знущаючись з американців, мені здається, що в Кремлі сміються з європейців, з американців, які вірять в те, що росіяни хочуть миру, і таким чином затягують ці всі, росіяни затягують ці всі перемовини з тим, щоб в кінці кінців якби не виходити з перемовного процесу, але продовжувати під цим, значить, прикриттям мирних переговорів, продовжувати свою чорну справу, вести війну проти України. Ну, тут, мені здається, рано чи пізно це все якби стане зрозуміло. Уж рік пройшов, і не всі це ще зрозуміли, що хоче Росія. Ну, можливо, тут рік і тиждень, рік і місяць, і нарешті буде зрозуміло, що Росія не хоче миру, не хоче припинення вогню, і лише якісь сильні дії, сильні реальні дії, вони зможуть Росію якось приглушити в цьому аспекті. Тому будемо сподіватися саме на такий розвиток подій.
Президент Зеленський якраз в цьому контексті говорив про більший тиск на Росію через питання тіньового танкерного флоту, тому що тим паче, ну, звісно, там і європейськими територіями, і європейськими водами всі ці кораблі пересуваються, їх бачать, всі все розуміють, незважаючи на санкційну політику. І навіть зараз в мережі обговорюють лист від європейських держав, де було сказано, що, в принципі, там понад 14, якщо не помиляюсь, країн, вони готові заарештовувати ці танкери з російською нафтою. Чи тут, пане Сергію, наостанок я вас запитаю, є надії і сподівання, що Макрон першим показав приклад, що можна затримувати? Може, і справді ось тут європейці спробують принаймні свій характер показати. Це буде відповідь всім. І Трампу, який ні у що не ставить європейців, і росіянам, ну і, звісно, підтримка для України.
Це чудовий бізнес, я вам скажу, конфіскувати ці підсанкційні танкери. Коли всі почнуть це робити, то тоді це якби, ну, загальна норма. Тобто це не виключення з правила, це загальне правило. Їх там більше тисячі. Треба їх арештовувати, конфісковувати. І потім, якщо вони в поганому стані, Перетворювати на металолом, металобрухт, продавати цей металобрухт і заробляти на цьому. Якщо вони справні, то ну, продавати їх уже якби легалізованими з тим, щоб вони попали в руки там достойних судовласників, які не порушують санкції. Ось все. Тому я думаю, я не розумію, чому цього не роблять ті країни, які мають свої власні військово-морські сили. Дивіться, і Греція має, і Італія, і Іспанія, Франція, тут Німеччина, Британія, тут Норвегія. Це потужні військово-морські сили. Вони могли б і можуть, і я думаю, повинні включитись в цю роботу, арештовувати, конфісковувати ці танкери. Є всі закони, міжнародні санкції діють, це цілком дозволено. І, так би мовити, юридично це оформлювати як конфіскат. І це тільки, значить, полегшить от ці наміри збільшувати витрати на оборону. Тобто буде з чого посилювати свою власну безпеку і оборону для країн, які будуть це робити.
Мені подобається, коли ви кажете, що це непоганий заробіток. Нехай справді європейці будуть вмотивовані хоча б цим, що можна справді конфісковувати ці танкери і на цьому заробляти, наносячи навпаки бюджетні втрати для Російської Федерації. Для нас це вкрай важливо. Дякую, пане Сергію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за роз'яснення. Голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України Сергій Джердж, друзі, був з нами.